Всім привіт! Це, мабуть, буде моє перше відео на Ютубі. Е, хочу сказати маленьку предісторію. Я зараз знаходжуся в Канаді, в містечку е, Лондон, це провінція Онтаріо. Я вже тут майже місяць, працюю в кав'ярні е, і буду звільнятися, так як у мене починаються курси англійської мови, вони йдуть майже кожен день, і я, мені буде важко з графіком, це раз. Друге, за станом здоров'я мені дуже важко постійно стояти. Тому мені потрібна якась рухлива робота, і я вирішила спробувати себе на Uber. <laughs> Буду доставляти їжу на Uber Eats.
You serious?
Шукаю зараз собі класний електробайк, так що слідкуйте за мною, думаю, буде <laughs> дуже весело.
Заряджать бак.
Так, ну що, ми йдемо купувати мені
Що? Ровера? Для чого? Для чого?
ровера, ровера, ровера. Будемо пробувати їздити на Uber Eats.
Ого.
<laughs> До речі, ровер коштує сто доларів. Я хотіла купити собі електро, але ми не знайшли, а ті, що в магазинах, то по дві тисячі доларів, а я не хочу поки ризикувати, бо не знаю, чи мені взагалі Uber зайде.
Да.
Ми прийшли з Льошею в такий райончик, що ми тут з ним як два бімжа і два таких непонятних чоловічка. Нас всі так дивляться, тут так тихо, нікого немає.
Нету бездомных, ничего, мусора, никого, ничего такого.
Тут круто. Да, да, вообще чистесечко, класно. Ну, треба мати... До речі, тут дуже багато живе українців, тому що, ну, либо українців, либо канадців, які підтримують Україну, бо дуже багато було прапорів українських. Тут класно жити, тільки треба мати свою тачку. Ах, красота.
Это да.
Про що я вам говорила? А ну, стань, Льош. Дивіться, який домик. І український прапорець майоріє.
Ну что, Наська села на, на велосипедик, ну?
А ти розкажи історію. Що, що, що сказала канадка?
А, короче, пришли вот в этот дом, и канадка говорит, ну, можете взять велосипед и попробовать покататься. А я, а я, ну, говорю, что я хорошо, она сейчас поедет покатается, я тут останусь. И она говорит, да нет, ты можешь тоже с ней поехать, типа, <laughs> мне все равно, если вы заберете велик и уйдете, ну, значит, так и будет. Мы говорим, да не, ни в коем случае, как это забрать велик, вы что, шутите? Ну, короче, вот такой вот такой тут райончик, что без разницы. И вот она зашла домой и говорит, ну, если вам понравится велик, приезжайте и все, ну, оплатите деньги и нормально. Вот так вот. Наська гоняет тут. Ну, як тобі?
Нормально, только що то на тиші попробуй, потому що воно так поняв, підстукує.
Давай. Давай, давай.
Знаєш.
A few hours later.
Настя, куди ти їдеш? Як я тебе доганю?
Посмотри, как ко мне нос смотрел.
Наська умничка. Гоняет тут по даун.
Посмотри.
Ой-ой-ой.
Что, меня снимает?
Да. Покажем, как ты работаешь. <laughs> И вот она, наша героина.
Героин.
Героиня. Получает заказик. Получилось нормально?
Да.
А, понял?
Вот он меня уже знает, говорят, have a good day, приходи еще.
<laughs> Круто. Опа, на опыте. Поехали по даунтауну. И оп, аккуратно. Дружище. Ты знаешь, что ты чуть не сбила мужика?
Та я не намагаюся
<laughs> Оце Наська смішна.
Не буде, чи в мене спина боліти від е, цього.
Спина болить? А, ну подивимося от.
Чи буде боліти? Ну зараз мені так нормально наложили, прям такий пакет великий.
Да, да. Ну понятно, двенадцать баксов за это. Ой-ой-ой. Настя на уверенном. Сейчас машину, ба! Не, Настя на шарит все. Все правильно, остановилась, переехала. И на мене. Настя Uber-доставщик. Доставщик представляет YouTube channel.
Дивись, вона ще так зіб'є.
Давай, да. пятьдесят пятый и...
Meet at door.
Да. Так, тебя ж этот, уроки преподаю. Excellent, пятерочка.
Excellent, подожди.
Да, delivery. Come on, lady, скільки воно зробило? Ух, ё. Дивись, чи ж.
Блин, мені в око попала комашка.
Ну, ё. Приехали на обед. Что там, как тебе работа?
шестьдесят долларов, ребятушки, как вам такое?
Хорош, хорош. Там еще шесть долларов тебе чаевые должны оставить, итого семьдесят.
Это семьдесят долларов.
Ну так что, как расскажешь, расскажешь, как впечатление первого?
Завтра розкажу, як мене ноги будуть боліти.
Хорошо, снимем тебе завтра.
А поки що нормально і вкусно.
Нормально. Ну что там, леди и джентльмены?
Що там мені прийшло для роботи?
А, та ну, серьезно?
Та-да-дам!
Ого.
Знаєш, що тут сумка Uber маленька.
А я думал, сумка Луи Виттон.
І
А я жартую. Давай, давай, давай.
неплохо було. І замочок.
Неплохо.
Так що тепер кілька слів про те, що вам буде потрібно для того, щоб почати роботу на Uber.
А.
Ну, для початку це зареєструватися та використати мою реферальну ссылку. Чому я вам рекомендую? Бо ви отримуєте, як виконаєте сто доставок, отримаєте бонус. Це добре. На екстра гроші завжди добре. Що потрібно купити? Дивіться, потрібно купити собі сумку. Я купила ось таку за п'ятдесят доларів на AMAZON. Вона маленька, для дівчат супер, не треба їздити за таким от, з такою будкою, як Льоша мій колись їздив. Е, купила собі чехол.
Спеціально, щоб тут е, е, вчіпляти собі телефон. Дуже класно, бо я місцевості ще не знаю. Я собі прицепляю телефон, включаю собі карту і їду, і не відволікаюся, не витягаю телефон постійно з кармана і не зупиняюся. Класно, класно. Е, і, звичайно, купити собі велосипед. Дивіться, можна купити на маркетплейсі, на Kijiji, е, собі беушний велосипед. Вам не потрібно якийсь мега крутий з магазину за п'ятсот доларів, за сто доларів купили, щось поламалося, викинули чи продали за п'ятдесят на перекупщику, купили собі новий. І таким конвеєром ідете. В принципі, все. З з додаткових це я собі е, купила ще сідло, ну це чисто для мене, бо в мене болів дупок, <laughs> попка в мене боліла. Е, і купила собі е, дзвіночок, щоб відлякувати людей на тротуарах. <laughs> Е, так що так, всі посилання я вам залишу е, під відео з AMAZON, кому цікаво, де можна замовити. Е, а, і ще головне, це купіть собі замочок, це дуже важливо, тому що в Канаді, всі Канаді дуже сильно крадуть велосипеди, не залишайте надовго. В принципі, якщо вам треба віддати тільки заказ, за п'ять хвилин, в принципі, ніхто вас його не вкраде. Якщо і просто залишите, то будьте готові до того, що коли ви вийдете, його вже за дві минути навіть не буде. І ще малесенький лайфхак, який заощадить вам сили та час. Якщо ви дівчина, як я, їздите на звичайному велосипеді, краще за все вийти раніше і просто перебирати закази. Тобто не брати по десять кілометрів. Ви візьмете один заказ за десять доларів на десять кілометрів, будете його виконувати час. Я сижу цілий день, так, я трачу час, але я сижу і не трачу свої сили. Я беру закази до двох кілометрів. Тобто я беру за шість доларів, за десять доларів, але лише до двох кілометрів, не більше. І при цьому я не трачу так багато своїх сил, не виснажую свої ноги і заробляю, в принципі, те саме, що би ви потратили при тому, що ви поїдете час туди, час назад на станцію, де ресторани і так далі. Так що користуйтесь лайфхаком і всім багато грошей в Uber. <laughs>